Це літо когось радує, когось мучає своєю спекою і дуже допомагають переносити таку погоду сучасні девайси типу кондиціонера або вентилятора. Якби не росіяни, ми б із задоволенням насолоджувалися всіма літніми принадами. Тому допомагаємо нашій армії кожен, хто як може, щоб наступного року ми вже могли спокійно насолоджуватись літом та відновлювати нашу країну. Проте, як ви зрозуміли з цього відео, я вам розкажу сьогодні про те, як відпочивали кияни раніше, як вони давали раду такій спеці, та кондиціонера в них не було, тому це має бути цікаво сучасним городянам. Поїхали! Зараз, коли я записую це відео, на дворі приблизно 30 градусів, жодного натяку на вітерець. Ми щоліта скаржимось на таку погоду і згадуємо якісь прекрасні далекі часи, коли було не так спекотно. Але насправді навіть років 100-120 тому не особливо щось відрізнялося. Хоча і забудова міста була не така щільна, асфальту не було, навіть бруківка була далеко не скрізь вимощена, але все одно всі жалілися на цю спеку точно так само, як і ми. Тим, у кого є дача, добре і безтурботно. Вони просто складають речі та виїжджають. Ті ж, кому не пощастило, сидять у місті та чахнуть від спеки. Думаєте, це якийсь сучасний коментар із Фейсбуку? Ні, це шматочок із замітки в газеті «Київлянин» десь станом на кінець 19 століття. І от з неї вже зрозуміло, що, по суті, ледь не єдиним способом врятуватися від літньої спеки тоді був виїзд за межі міста. Київ у 19 столітті стрімко зростав і багатів. Це епоха Бродських, Терещенків та інших. Отже, це означає, що в Києві з'явилися гроші і з'явився і зміцнів середній клас, що міг собі дозволити орендувати цілий будиночок на все літо для всієї сім'ї і ще й додатково сплачувати за купу супутніх послуг. У результаті на цей попит з'явилася і пропозиція, всього за 2 десятиліття навколо Києва виросла купа мальовничих дачних селищ. У другій половині 19 століття, на початку 20-го, дачі з'явилися у тодішніх передмістях Києва. Лук'янівка, Сирець, Куренівка, Пріорка, Видубичі і Деміївка. Зараз це густо забудовані райони Києва, де мало що говорить про їхнє дачне минуле. Зараз вже навіть мало хто із людей старшого покоління пам'ятає ті ж самі святошинські просіки. Також дачні містечки росли навколо Дніпра, адже водойми поряд з місцем відпочинку – це завжди однозначно плюс. На Дніпрі найвідоміші – це Китаїв, Межигір'я і Трипілля. Зручний транспорт, звісно, також сприяв розвитку місць відпочинку. До Святошина та Пущі-Водиці проклали трамвайні маршрути, завдяки цьому вони стали надзвичайно популярними.
Або уздовж вже наявних залізничних шляхів розвинулися курорти Боярка, Мотовилівка, Ірпінь, Ворзель, Буча і Дарниця. Одним словом, вибір був величезний. До 1909 року вже налічувалося близько двох десятків великих та до сотні маленьких дачних поселень. І цим регулярно користувалися до 50 тисяч киян, що регулярно там відпочивали. Майже без речей на відпочинок тоді виїжджали лише орендарі-одинаки, що орендували не цілий будиночок, а кімнати з пансіоном, тобто з харчуванням. А ось ті, хто їхали всією сім'єю, перевозили ледь не всі свої речі, адже тодішні дачники не горіли бажанням змінювати свій міський комфорт на дачний аскетизм. На дачу перевозили літній одяг, меблі, кухонне приладдя, столовий посуд. Звісно, куди ж без розваг, тягли з собою музичні інструменти і навіть цілі домашні бібліотеки. Дещо можна було взяти на прокат, щоб не ризикувати в дорозі об'ємними та дорогими речами, типу там піаніно або патефону. Але далеко не всі цим користувалися, а навпаки воліли мати при собі саме власні речі. Перші роки, допоки дачні містечка ще набирали свою популярність, відпочивати там було не надто комфортно і відверто нудно. Місцеві просто не встигали за ростом швидким попиту від київських модників. І тому перші роки в листах дачників можна було читати сумні розповіді про те, як вони майже постійно сидять в приміщенні, в своєму орендованому будиночку, тому що на вулиці ще палять і курчують дерева навіть в розпал сезону, не облаштовані вулиці, щоб ними можна було гуляти. І в розваг відверто кіт наплакав. Але благоустрій швидко налагодили, та з часом дачі стали комфортабельними та приємними місцями відпочинку. А які розваги пропонували дачникам? Та майже будь-які. Можна ходити на піші екскурсії, кататися на велосипеді, роликах. Для цього були облаштовані спеціальні доріжки. Можна грати у великий теніс, кеглі, більярд, можна займатися спортом, боротьбою та навіть робити гімнастику, якщо дуже хочеться. Можна рибалити або полювати в довколишніх соснових лісах. Місцеві підприємці активно відповідали на виклики відпочивальників і відкривали торгівельні розважальні заклади, різноманітні крамниці та ресторани. Окрім смачної їжі, також пропонували розваги для душі. Та й самі дачники активно організовували різноманітні концерти та виступи аматорських театрів. Ну і, звісно, куди ж влітку без пляжів та купання. Містечка, де був зручний доступ до води, були більш популярними та дорожчими, відповідно. У Пущі-Водиці, Ірпіні, Китаєві пляжі сміливо називали однією із вигідних принад дачного життя там.
А от Дарниці так не пощастило. Через близькість до Дніпра там регулярно траплялись повені. До побудови Київської ГЕС це була норма для всіх локацій вздовж бурхливого тоді Дніпра. Тому на Дарниці будувати щось близько до води було небезпечно, але придумали гальне рішення – так звані купальні поїзда, які возили всіх охочих до великої води, і на них же можна було повернутись. Проїзд там коштував 5 копійок, і це доступна ціна, тому на них їздили не лише дачники, але й інші містяни, які були менш заможні, не могли собі дозволити довгого відпочинку за містом. Як бачимо, дачні поселення з кожним роком ставали все комфортнішими. Святошин міг похизуватися навіть артезіанським водопостачанням, пожежниками, поштою, телеграфом, бібліотекою, 15 власними поліцейськими та різноманітними крамницями. Таке насичене дозвілля надзвичайно сприяє отриманню нових вражень і, як результат, активному листуванню, щоб описати всі принади свого відпочинку. Нам зараз це дуже на руку, адже спеціально для таких переписок випускали листівки з дачними видами. Завдяки цьому збереглися деякі цікаві деталі у віках. В тому числі завдяки таким листівкам ми можемо банально просто навіть побачити, як виглядали ці чудові дачні містечка. На жаль, з встановленням радянської влади культура такого дачного відпочинку зникла. Дачі відбирали у їх власників, і вони самі або їхали в еміграцію, або доля їх всередині країни була доволі складна. Колишні приватні дачі в кращому випадку стають урядовими дачами або санаторіями, або ж підлаштовуються під будь-які інші цілі. Та й людям загалом тоді в країні в перші роки радянської влади було в принципі не до відпочинку, та й можливостей таких не надто було. Десь аж із 60-х починають видавати ті самі 6 соток за містом, але ти навіть і цим невеликим клаптиком землі не міг розпоряджатися повністю, як тобі хочеться, діяли жорсткі правила. Спочатку на цій землі взагалі нічого не можна було будувати, потім дозволили, але площа будівлі спочатку мала бути не більше 12, а потім 25 квадратних метрів. Також встановлювали обмеження щодо висоти стін та кількості поверхів. Та це не зупиняло людей, вони активно хазяйнували на своїх невеличких клаптиках землі. Так обжили хутір Берковець, потім Микільську Слобідку, Русанівські та Нижні Сади, зараз це сучасні Осокорки. З дозвілля дача перетворилася у тяжку роботу. У пізньому застійному СРСР навіть такий клаптик землі дозволяв тобі виростити хоча б бодай якісь свої овочі та фрукти, які були явно кращі, ніж те, що ти міг отримати після багатогодинних черг у магазині. Або й не отримати взагалі, тут як пощастить. У перше десятиліття незалежності під час глибокої економічної кризи, коли економіка молодої України намагалася вилізти із ями безперспективної планової радянської економіки, дачі теж стали порятунком для багатьох.
Із покращенням економічної ситуації та підростанням нового покоління, яке вже не бачило Радянського Союзу, ставлення до дач теж потроху змінювалось. Овочі і фрукти вже простіше і дешевше купити самому в магазині, а молоді не хочеться мати мороку із роботою на землі, тому дачі знов перетворилися на місця відпочинку, лише вже більш такого індивідуального, ніж у другій половині 19 століття. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися. Будь ласка, поставте цьому відео лайк та напишіть у коментарях, чи ви дізналися щось нове. Також розкажіть, чи маєте дачу, чи відпочиваєте там, або надаєте перевагу грядочкам. Також не забуваємо допомагати армії та волонтерам, адже ми всі разом наближуємо такою спільною працею наш безтурботний відпочинок влітку без росіян на нашій землі. А вже після цих важливих справ ви можете підписатись на канал, мені буде приємно, це сприяє розвитку каналу. Та до наступних зустрічей!